Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу. Колекція Альфред Гічкок презентує. Дональд Хоніг. Валізка. Потерта ручка невеличкої, непоказної дорожньої валізи пекла долоню Керу. Коли декілька хвилин тому шеф тицнув йому цю поклажу у руки і Кер поспіхом сів у таксі, він був майже переконаний, що водій, щойно глянувши на валізу, негайно здогадався, що вона набита наркотиками. Ці пройдисвіти наскрізь бачать всіх і все, пояснив він собі свої страхи і ще міцніш притис валізу до живота. Біля аеропорту Кер поспіхом розрахувався і, змішавшись із юрбою, почав пробиратися до довідкового бюро. У гарячці він забув час вильоту. Монотонний голос дівчини у форменому одязі подіяв на нього заспокійливо. Уже більш впевнено він покрокував до багажного відділення і поклав на прилавок валізку, наповнену вщерть, як сказав йому шеф, першосортним героїном. Із удаваною байдужістю він спостерігав, як його дорогоцінна поклажа стрічкою транспортера поповзла до автокара, який відвозив багаж до літака. Переконавшись, що усе гаразд, Кер пройшов до зали очікування і тільки тут дозволив собі розслабитися. Сівши у куточку за пальмою, він запалив і жадібно затягнувся сизим димом. До цієї хвилини у складній мережі мафії він був просто хлопчиком на побігеньках. Обов'язки його не простягалися далі, як віднеси, принеси або ж подзвони, передай. Саме тому сьогоднішній день став для нього справжньою подією. Отримати від шефа таке, ні, таке завдання, адже це і був знак довіри і мовчазне визнання його здібностей, та й зрештою підвищення на посаді, що в ієрархії гангів має таке ж саме значення, як і на державній службі. Хто-хто, а він знав, кур'єри – це вже особлива каста. Утім, якщо подумати, то його завдання було не таким уже й складним.
Разом із багажем Керу вручили авіаквиток до Чикаго і гроші на дорожні витрати. У чикагському аеропорту на нього будуть чекати два джентльмени у жовтих солом'яних капелюхах. У кожного із них в руці буде вчорашній номер «Нью-Йорк Таймс». Валізка перейде із рук в руки, після чого Керу наказано було найближчим же літаком повертатися назад. З одного боку, нічого особливо складного в його місії не було, якщо не брати до уваги той факт, що вміст валізки було оцінено у двісті тисяч доларів. Саме це шестизначне число і наповнювало його, Кера, гордістю. Позираючи на кільця блакитного цигаркового диму, він готовий був уже посміятися зі своїх недавніх страхів, як раптом весь напружився і похолов. Через широкі вхідні двері зосередженою юрбою пройшла велика група поліцейських. Кер, зовсім забувши про обережність, готовий був кинутися навтьоки, і таки кинувся б, якби, якби від страху не зціпенів, не маючи сили рушити з місця. Минуло декілька секунд, і десь у глибині свідомості спалахнула бліда іскорка здорового глузду. А чому, власне, він думає, що ці поліцейські з'явилися саме за ним? Втягнувши раз другий глибше повітря і змахнувши із чола крапельки холодного поту, Кер підвівся і повільно, але доволі впевнено попрямував поглянути на охоронців порядку. Через величезне вікно аеропорту він побачив, як вони церемонним кроком рухаються до літака. І тільки тут він звернув увагу на декількох поважних панів у цивільному, яких, власне, і оточували поліціянти. А що тут відбувається? Із навмисною недбалістю запитав він у стюардеси, що йшла повз. Та кинула на кремезного чолов'ягу швидкоплинний погляд і коротко відповіла. Прем'єр. Вона вимовила назву якоїсь країни, про яку Кер ніколи й не чув. З його душі немов камінь звалився. Від раптової полегкості та радощів, що сповнили його груди, він мало не пробігся по аеропорту та подумки поплескав себе по плечу. Ти молодчина, Кер, ти стримався, братику.
Тим часом прем'єр невідомої країни і його нечисленна свита піднялися трапом і зникли у літаку. Тільки тепер було дано дозвіл на посадку інших пасажирів. У тому строкатому натовпі Кер пройшов до літака, зійшов сходинками і, сівши на своє місце, пристебнув ремінь безпеки. Ну все. Тепер, здається, головне позаду, подумав він, дивлячись в ілюмінатор. А наступної миті знову відчув щемливий холодок. Двоє високих чоловіків у цивільному бігли до літака. Тремтячими пальцями Кер розстебнув замок на ремені, тепер вже сумнівів не було. Ці двоє рухаються за ним. Таке буває, майнула думка. Просто витік інформації. Хтось здав кур'єра. З хвилини на хвилини він очікував викриття. Обережно визирнувши з-за спинки крісла, Кер побачив, як двоє у цивільному пошепотілися про щось із стюардесою, тоді ввійшли в кабіну пілотів. За декілька секунд стюардеса оголосила притихлим пасажирам інтеркомом. Леді та джентльмени, виліт нашого літака затримується. Адміністрація аеропорту отримала анонімне повідомлення телефоном, що на борту літака знаходиться бомба. Прошу усіх повернутися до зали очікування і там почекати, поки поліція обстежить літак. А, помилкова тривога, сказав один із пасажирів, що крокував поруч із Кером бетонною доріжкою. Якийсь ідіот дізнався, що цим літаком летить прем'єр, і вирішив пожартувати. Такі штучки виробляють зараз часто. Ну, напевно, так воно і є, підтакнув Кер, що не міг стримати посмішку радощів. Однак варто було йому поглянути назад, як вона негайно зів'яла. З вантажного люка літака інтенсивно вивантажували валізи, пакунки та іншу поклажу. Було зрозуміло, що одним оглядом літака не обійдеться. Без ревізії багажу не обійдеться. Вихід лишався один. Потрібно було забрати нещасливу валізку раніше, аніж вона потрапить на огляд. Забрати і втікати.
У залі очікування тепер було малолюдно. Керові це не сподобалося. У натовпі він почувався якось спокійніше. Підійшовши до довідкового бюро, він із роздратуванням промовив: «Хотів би я знати, де саме будуть оглядати той багаж. Якщо десь поруч, то треба попередити пасажирів. Хто знає, якої вона сили, ця бомба». Прошу вас не хвилюватися, посміхнулася йому дівчина у віконечку. Огляд багажу будуть проводити у службовому приміщенні для пілотів. Це там, за рогом. Дівчина кивнула в бік вікна. А, там? Перепитав Кер, повертаючись. Там. Ще раз посміхнулася дівчина і хихикнула тихенько. Поруч із чоловічою вбиральнею. Кер зробив велике коло залою і, коли переконався, що його вже не видно із віконечка довідкового бюро, попрямував у бік вбиральні. За рогом він побачив двері із табличкою «Службове приміщення, стороннім вхід заборонено». Озирнувшись на всі боки, Кер штовхнув двері і опинився у просторому коридорі. Зазирнув у першу ж кімнату, і йому поталанило. Одразу побачив купу складеного багажу, а в ній свою чорну валізку, затиснуту між масивним кофром та блакитним пластиковим мішком. У кімнаті двоє хлопців в комбінезонах із явною нервовістю займалися складанням речей. Один із них квапливо попрямував до виходу. Кер завмер за дверима. Коли співробітник вийшов назовні, Кер рішуче зайшов в кімнату і сердитим голосом запитав: «Де лейтенант Рендвелл? Чому його тут немає? Цікаво, хто має сторожити це барахло?» Робітник здивовано знизав плечима. «Негайно поклич його!» – підвищив голос Кер, осмілівши та знахабнівши, коли побачив розгублену фізіономію хлопця в комбінезоні. «Знаєш його? Високий, худорлявий із вусами. Напевне, десь в залі очікування. Боягуз. Скажи, щоб негайно йшов сюди». «Так, сер», – відповів хлопець і вийшов. Кер розрахував, що поки робітник буде шукати неіснуючого лейтенанта Рендуела, пройде не менш як три-чотири хвилини. Цього було цілком достатньо.
Вихопивши із купи багажу свою валізку, Кер знову опинився у коридорі і, переконавшись, що поруч немає нікого, вислизнув зі службового приміщення. Ну, все. Тепер тільки спробуйте причепіться. Серце стукотіло у грудях, немов відбійний молоток. Кер намагався йти якомога повільніше, аби вгамувати його биття та вирівняти дихання. Ну що ж, сьогодні для мене виліт відкладається. Це абсолютно очевидно, бурмотів він собі під носа, залишаючи аеропорт. Телефонувати шефу не можна. Треба про все доповісти особисто. Через півгодини він був уже у вестибюлі багатоповерхового готелю і з незалежним виглядом підходив до ліфта. На найвищому поверсі він тричі постукав в один із номерів. Двері відчинилися. Всю їх ширину займав здоровило двометрового зросту з приплюснутим носом. Ти? – здивувався він. Вже повернувся? Так, відповів Кер, не вдаючись у подробиці. Де вони? Радяться, понизивши голос, відповів здоровань. Не будуть вони зараз з тобою розмовляти. Приходь пізніше. Але у мене, у мене дуже важлива справа. Та ти що? У тебе і важлива справа? Зневажливо скривився здоровань. Кер мовчки вказав на чорну валізку. Можеш залишити тут, сказав здоровило. Охоронець вихопив її із рук Кера. Я сам занесу шефу, а ти згинь. Зрозуміло? Ну ось і все. Заперечувати, протестувати жодного сенсу не було. Кілька секунд Кер постояв перед зачиненими дверима, а потім знизав плечима і рушив до ліфта. Він вирішив, що має повне право перехилити десь склянку другу як компенсацію за всі сьогоднішні колотнечі. А в цей час, поки невдаха кур'єр віддалявся від готелю, в апартаментах розкішного номера сиділи боси однієї з ланок всемогутньої мафії. Сиділи вони у зручних низьких шкіряних кріслах за довгим дорогим столом, що виблискував полірованими візерунками.
Я дивуюся, що ти прийняв цю пропозицію, жовчним тоном промовив один із присутніх. Хм, може, ти поясниш, навіщо нам цей прем'єр? Яке нам до нього діло? Той, до кого було звернене питання, недбало махнув рукою. Бізнес є бізнес. За це добре заплатили ті, кому до нього діло є. Половину відразу, решту, коли справу буде зроблено. На насупленому обличчі того, хто запитував, не здригнувся жоден м'яз. Але подумки він посміхнувся. Ти, вочевидь, добряче нагрів руки на цій справі, старий лисе. Цієї миті двері в апартаменти тихенько прочинилися, і в них увійшов двометровий здоровань з приплюснутим носом. У руці він тримав валізку Кера. Боси не звернули на здоровання жодної уваги, так ніби це була не людина, а якийсь неживий предмет. Потупцявшись та не наваживши завадити розмові, він зрештою втис валізу у простінок біля письмового столу, за яким сидів шеф, а тоді тихенько вийшов, аби не заважати. А кому ти доручив пронести бомбу? Знову поставив питання той самий голос. Керу, знаєш такого? Нікчема малий. А як ти це зробив? Хм. Дав йому валізу і сказав, що там героїн. Наказав, щоб він оберігав її. І? Вибухівки там вистачить, аби рознести на шмаття цілу ескадрилью, а не те, що один літак. Шеф глянув на дорогий годинник, інкрустований діамантами. О, до речі, механізм спрацює за хвилину. Дональд Хоніг. Валізка. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Для кращого просування напишіть, будь ласка, декілька коментарів.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!